Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Вчителька сказала, що наші підручники мали бути десь у класі. Треба ж них було забути на партах. Дивись, я щось знайшла. Що це? Це не схоже на підручник. Назаре, що це таке? Звідки я знаю?
Цікаво, яке сьогодні буде заняття?
Я не чекаю чогось особливого, буде як завжди. Назар, це ти? Що за прикол?
Що з тобою сталося? Навіщо так лякати?
Оре, кочара, маре, чере, не Назар. Це щось інше. Тікаймо швидше.
Що це тільки що було зі світлом?
Може, якесь замикання?
Алісо, що відбувається? Ти світишся?
У кого ти перетворилася? Це точно магія.
Літере он антелуні Марісо, Ельвіта Санна Лумере Анно.
Назар тепер якийсь темний. Він говорив страшні слова.
І Аліса, вона світилася і співала якесь закляття.
Він тримав в руках якусь дивну книгу. Він був не схожий на себе.
У Аліси те ж саме, я боюся.
Якесь дивне перетворення, я такого ніколи не бачила.
Треба зрозуміти, що з ними сталося.
Ви маєте обрати сторону. Вибір має значення.
Щось мені підказує, що їх треба слухатися. Я піду до білої.
Я піду з тобою, я теж обираю білих.
Це як у шахах. Гаразд, я обираю темну силу.
Я теж до чорного, подивимося, що буде.
Ти можеш бути світлом або силою тіні.
Вибери нашу сторону.
Ми переможемо.
Не слухай їх.
Іди до нас. Софія, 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 Софія.
Я не вибираю нікого, бо ви Назар і Аліса, а не світло і тінь.
Що це було?
Я досі у шоці.
Це ж нам не наснилося? Я вже нічого не розумію.
Чого стоїте? Ідем в клас.
Урок починається, вчителька чекає. Що?
На урок з ними?
Я краще додому.
Я маю розібратися у цьому.